Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Все, натягнули, встановили гусяночку належним чином після заміни різьбових пробок. Отак от ми натягуємо гусяночку без мотузків. Чому? Ну, тому що історії з мотузками в наших реаліях, з нашими гусянками і поверхнею, на якій стоїть машина, себе не виправдовують. Просто нормально натягуємо не як струну, а адекватно. І годі. Натомість від цієї роботи залишилися ось такі речі, обірвані пробки, повторюся, замків, які тримають траки на гусеничному рушії БМП. Українська БМП захищає Україну, 24 рік. Кому, хто хоче так собі почистити, залакувати, там може на шафці поставити або на ключики повісити, як брелочок. Нагадування, так? І коли ви, ну, немає різниці, дивитеся, донатите, просто є в екосистемі першого українського каналу з ремонту бронетехніки Добрий Рембат. Пишіть мені в приватні повідомлення, всі контакти під відео. Хто хоче одненьку з цих ось файних штучок сувенірного характеру. Дякую за підтримку. Ну, якщо раптом за 5 днів вони собі господарів не знайдуть, але я думаю, що знайдуть, то я з ними зроблю як і з іншим живописним залізом з бронетехніки. Правильно, не викину на смітник, а продам нашим закордонним покупцям і партнерам. Дякую всім за участь. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.